Чи можна бігати тим, кому за? Якщо ви не бігали до та не маєте досвіду тренувань, то краще це велосипед, чи ходьба різним темпом, чи плавання, того що йде навантаження на суглоби, почнуться з ними проблеми, особливо якщо є зайва вага. Це стопи, колінні, кульшові, спина, стенокардія. Треба перевірити серце, чи нема блокад, чи нема аритмій, звернутися до кардіолога, подивитися, чи нема варикозу, і тільки після того тренуватись по обіді, вечором, додаючи тривалість тренувань на одну, на дві хвилини. Якщо ваш сусід може чи друг, то це до вас не має відношення, бо фізичні вправи мають додавати здоров'я, а не бути причиною раптової зупинки серця чи загострення того, що спить. Тому не женіться за результатами, а це має бути.